Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте вересня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Подивимося, в яких енергіях ми з вами будемо проживати цей тиждень, що нас з вами може чекати, так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимось, в яких енергіях ми знаходимося з вами зараз, так? Зараз ми маємо а, прийняти якесь рішення, дуже так хочеться, знаєте, закрити вже якесь питання. Ми можемо бути подекуди різкими, проте перед нами відкриваються якісь шанси, і ми як наче готові рухатися вперед. Ну, давайте подивимося, що нам несе цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте. Цей тиждень несе нам нові цікаві пропозиції, проте дуже багато людей поруч з нами можуть бути дотичні до тих пропозицій, до тих якихось шансів, і це може викликати якусь напругу, агресивність, нервозність, конфліктність. Тобто ми можемо почувати себе не дуже комфортно. От, якась ситуація може виникнути, знаєте, як відчуття залежності. Можливо, хтось вам щось, знаєте, як наче запропонує якусь дуже класну таку річ або ситуацію, куди вас буде просто тягнути, манити. Треба буде дуже уважно до того віднестися. Ось, давайте подивимося, що вас чекатиме на цьому тижні в робочих моментах, так? Що принесе цей тиждень, вісімнадцяте двадцять четверте в роботі? Новий шлях, якесь оновлення. Ви, знаєте, можливо, хтось вам може надати якусь допомогу, можливо, це навіть буде жінка. То важливо дослухатись до її порад. От, і а, будьте дуже уважні в роботі, тому що якісь легковажні рішення на цьому тижні можуть з вами зіграти злий жарт. Нікуди не спішіть, ідіть, знаєте, так покроково. Нехай всі події відбуваються тако своїм темпом, так, і тоді ви не втратите а, ніяких можливостей навколо себе і збережете той а, баланс і рівновагу. Давайте глянемо, що принесе цей тиждень в особистому житті, так, з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Особисте життя у відносинах, що чекає? Ну, дивіться, трошки може бути напружено, можуть бути якісь конфлікти, можуть бути якісь такі кризові ситуації. От, і акцент на цьому тижні ставиться все одно на якихось більш матеріальних речах, на якомусь відстоюванні своєї позиції, свого бачення, взагалі не на якихось почуттях глибоких чи емоціях. Якось ви будете дуже себе подекуди агресивно поводити. Давайте глянемо пораду на цей тиждень. Так? Порада а, збалансувати своє життя. Ви маєте перед собою великі можливості, проте ваші страхи ваш, вами ж можуть і керувати. Ви повинні зрозуміти, що єдиний ваш шлях саме через оту, а, знаєте, доріжку страху.